Вас вітає компанія Астілс. Готуються верстати для відправлення нашим клієнтам. Італійські верстати Ікарро, верстати для кільцевого гнуття, модель сорок, тридцять два і ще одна сорок. А також верстат для різання арматури моделі шістдесят два для роботи з арматурою до п'ятдесяти міліметрів в класі А двісті сорок. Верстат для кільцевого гнуття моделі Каландра сорок працює з арматурою діаметром до сорока міліметрів в класі А чотириста. І тридцять четверта модель з арматурою тридцять два, також в класі А чотириста. Кому потрібні верстати для кільцевого гнуття, верстати для різання, гнуття арматури, автоматичні лінії для роботи з арматурою, зварювальні машини, все маємо в наявності.